Але зміна, але зараз значно зменшуватися з гарячою водою. Це цокольне приміщення.
Круто. Дуже круто. Що можемо вважати оці заклади і взагалі підготовку Одеської області, міста Одеса як еталонне. Сьогодні можна брати приклад всім іншим регіонам.
І влада має виконати цей наказ президента. Ми маємо зробити все від нас залежне, щоб наші діти пішли до школи, очно займались. Тому ми працюємо над питанням організації бомбосховищ.